В Україні двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року був зареєстрований законопроект чотирнадцять сто тридцять три про введення штрафних балів для водіїв. За кожне порушення водію планують нараховувати певну кількість балів. Вони накопичуватимуться, і якщо водій перевищить встановлений ліміт, йому можуть призупинити або анулювати водійське посвідчення та відправити на повторне навчання. Мета законопроекту – зменшити кількість порушень та підвищити безпеку на дорогах. Станом на десяте грудня проєкт на стадії розгляду в Комітеті Верховної Ради України. Кореспонденти Суспільного запитали у миколаївських водіїв, як вони ставляться до можливих змін.
Ну, в принципе, у нас только так и надо. Чем строже у нас будут законы для водителей, тем легче будет ездить по дорогам.
Ну, це якось прикро буде, якщо видають таке.
Чому?
Ну, тому що, ну, всякі ситуації бувають. Е, у нас можуть штрафанути за те, що ти просто став, а в тебе машина зламалась. Ну, тому я, я якось проти цього.
Они все дисциплинированные водители, много очень агрессивных вождений, поэтому необходимо, чтобы дисциплинировать, призвать к порядку.
Я хочу сказати вам, що та Верховна Рада, вона нічого хорошого ще для людей не придумала. І це, в частності, те же саме. Які там бали?